Закінчується восьмий день дієти. Вечеря. На вечерю сьогодні карпатський сир, ківі та отака склянка апельсинового соку з трьох апельсинів середнього розміру. А ківі одна штука пішла на цю вечерю. Поєднується несолоний сир з солодкою ківі, солодким ківі. І сок гарний, з кислинкою, але дуже-дуже смачний. Сьогодні піде від мене вночі моя китаяночка, а завтра вранці прийде хтось інший. Я ще сама не знаю, хто. Побачимо. Хай вам всім добре смакує, спокійної, тихої ночі, і все хай буде гаразд.